Експерти попереджають, що нові обмеження Китаю на експорт ключових товарів можуть вплинути на світові ланцюги постачання. Китай, однак, стверджує, що ці нововведення є розумними та справедливими. Нещодавно Китай завдав серйозного удару по Сполученим Штатам, заборонивши експорт життєво важливих мінералів, необхідних для напівпровідників та військових технологій, таких як антимоній, галлій і германій. Як Захід реагуватиме на цей революційний крок, враховуючи, що Китай контролює значну частину світової переробки мінералів? З урахуванням власних обмежень на експорт сировини, що використовується в деяких чіпах і інших важливих технологіях, Китай відповідає на експортний контроль Сполучених Штатів щодо важливих технологій до Китаю. Галлій та германій – два так звані метали, які широко використовуються в різноманітних технологічних товарах, включаючи комплексні напівпровідники, компоненти електричних автомобілів, радарні системи, екрани мобільних телефонів, а також прилади нічного бачення та сонячні елементи супутників, виробляються в Китаї, що є лідером у цьому відношенні. Оскільки вони є побічними продуктами процесу видобутку, що є дещо дорогим, вони насправді можуть бути досить поширеними в світі як побічні продукти обробки інших товарів, таких як вугілля, боксити, цинк та глинозем. Китай є лідером ринку у світі через це. Вони контролювали ці витрати. Тепер Китай запровадить експортні обмеження на два метали, що, ймовірно, змусить західних споживачів шукати альтернативи. Ці мінерали є основними частинами військового обладнання та напівпровідникових чипів. Наприклад, у машинних підшипниках, які використовуються в оборонному секторі, антимон є важливим вогнестійким матеріалом, як заявлено представниками США. Згідно з даними Геологічної служби США, Сполучені Штати у 2022 році імпортували 63% свого антимонію та оксидів антимонію з Китаю, споживаючи близько 22 тисяч тонн антимонію загалом. Лише 8% надійшли з Бельгії, яка є наступним за величиною джерелом. Вражає, наскільки Китай контролює світові запаси важливих мінералів. Китай володіє безпрецедентною потужністю та впливом на світовій арені, оскільки, за оцінками, 90% світової обробки важливих мінералів відбувається в його межах. Коли йдеться про суттєві мінерали, Китай є гігантом. Усе, від літієвих акумуляторів і мобільних телефонів до електромобілей, виготовляється в країні. В одному регіоні є численні шахти з рідкоземельними елементами, багато з яких є малими підприємствами. Проте масштаби цього явища по всьому Китаю вражаючі. Китай має безпрецедентну силу, оскільки 90% обробки життєво важливих ресурсів світу здійснюється саме тут.
В даний час Китай використовує свої повноваження та вплив, щоб обмежити експорт антимонію, галію та германію, які використовуються в військовій техніці та напівпровідникових чипах. У галузі рідкоземельних металів це домінування особливо помітне. Окрім того, що Китай є основним виробником інших життєво важливих мінералів, таких як вольфрам, германій, магній, барит, індій, графіт, галій та арсен, у 2022 році країна виробила майже половину світового обсягу антимонію. Мінерали, експорт яких із Китаю заборонено, є життєво важливими частинами багатьох компаній та продукції високих технологій. Ці матеріали необхідні для роботи літій-іонних батарей, смартфонів та електричних автомобілів. Рідкісноземельні копальні є звичайним явищем по всьому регіону Юньнань. Загальний обсяг видобувних операцій по всій території Китаю вражає, незважаючи на те, що багато з цих копалень є скромними підприємствами. Домінування Китаю на світовому ринку життєво важливих мінералів підтримується цією розгалуженою мережею копалень і заводів з переробки. Ці мінеральні ресурси не є просто товаром для Китаю. Вони є стратегічно важливим національним активом. Пан Тан, власник китайської копальні, підкреслює, що видобуток корисних копалин є не лише вигідним для Китаю, але й суттєво важливим для його економічного процвітання. Одним із важливих факторів загальної економічної сили Китаю є доходи, що отримуються від гірничодобувного сектора. Свинець, цинк та германій, те, що містер Тан називає китайським скарбом, видобуваються у його шахті. З метою збереження національної безпеки китайський уряд вживає заходів для забезпечення цих ресурсів. Чи є видобуток корисних копалин вигідним та значущим для Китаю? Безсумнівно, це призводить до значних економічних надходжень. На цьому родовищі видобувають свинець, цинк та германій. Вони є перлиною нації. Китай публічно зобов'язався підтримувати безпеку та стабільність міжнародних ланцюгів постачання. За даними Міністерства торгівлі Китаю, його експортні обмеження є обґрунтованими, справедливими та недискримінаційними. Китай пишається своєю позицією, стверджуючи, що захищає свою національну безпеку. Китай обіцяє забезпечити глобальні ланцюги постачання та виробництва в безпеці та стабільності. Уряд заявляє, що політики контролю експорту є розумними, справедливими та недискримінаційними. Багато західних спостерігачів вважають ці дії частиною масштабнішого плану тиску на Сполучені Штати та їхніх союзників. Китай може чинити тиск на країни, які покладаються на життєво важливі мінерали для своїх військових та економічних потреб, обмежуючи доступ до цих ресурсів. Недавні експортні обмеження Китаю щодо антимонію та інших критичних мінералів є частиною триваючої торгівельної війни з Заходом, зокрема зі Сполученими Штатами.
США обмежили доступ Китаю до передових технологій, включаючи напівпровідникові чіпи, і запровадили експортні контрольні заходи щодо галеонів, урану та графіту. Цей крок розглядається як помста за дії США, оскільки Китай намагається продемонструвати свою економічну силу. Наслідки експортних обмежень Китаю є далекосяжними, потенційно впливаючи на споживачів та бізнес по всьому світі. Експерти попереджають про можливі цінові шоки, оскільки країни квапляться знайти альтернативні джерела постачання. Антимоній, наприклад, піднявся в ціні майже вдвічі до рекордних 22 тисяч доларів США за тонну у 2023 році. При цьому очікується, що експортні обмеження ще більше підвищать ціни. США, Японія, Австралія та кілька європейських країн розпочали ініціативи для збільшення внутрішнього виробництва та дослідження альтернативних джерел постачання. Дії Китаю підкреслюють його важелі та домінування на ринку критично важливих мінералів, що має далекосяжні наслідки для глобальних ланцюгів постачання та національної безпеки. Триваюча торгова боротьба між Китаєм та Заходом, зокрема США, не показує ознак затишшя, з обома сторонами, які прагнуть використати свої економічні та технологічні переваги для отримання переваги. США стикаються з критичним викликом у сфері мінералів, з Китаєм, що домінує на ринку і використовує своє домінування як інструмент економічного і геополітичного впливу. США обкладають податками експорт Тайваню більше, ніж свій власний, ставлячи під загрозу західні економіки. Диверсифікація ланцюгів постачання критичних мінералів від них до Китаю є надзвичайно важливою, оскільки США та інші західні нації дедалі більше покладаються на ці матеріали для різних застосувань. Порушення у постачанні можуть мати серйозні наслідки для національної безпеки та економічного процвітання. Будівництво внутрішньої продуктивної місткості потребує часу та інвестицій, і існують значні екологічні та соціальні питання, які потрібно вирішити. США не можуть дозволити собі поступитися контролем над цими ресурсами Китаю та іншим стратегічним суперникам, залишаючи країну вразливою до економічного примусу та порушенням ланцюгів постачання. Комплексна стратегія забезпечення доступу до критичних мінералів вимагатиме поєднання внутрішнього виробництва, диверсифікації ланцюгів постачання та міжнародної співпраці. Виклик, пов'язаний з критичними мінералами, не є проблемою, яку може вирішити якась одна нація. Співпраця та співдружність між країнами та галузями є суттєвими для забезпечення надійного та стійкого постачання. З початку торгової війни Трампа китайське виробництво побачило можливість переміститися до Мексики, що сприяло високим місячним імпортам та контейнерному трафіку.
З січня по серпень 2024 року контейнерна торгівля з Китаю до Мексики зросла на 22%, тоді як контейнерна торгівля до США сповільнилася. Нерширинг, тобто перенесення виробничих потужностей з Китаю до Мексики, зумовлений зростанням витрат на працю, тривалим впливом торгової війни між США та Китаєм, а також бажанням зменшити ризики в ланцюгах постачання. Китайські компанії переміщують виробничі потужності з Китаю до Мексики, що дозволяє їм імпортувати деталі та сировину, виготовляти продукцію в Мексиці та відправляти її до США. Ця стратегічна зміна дозволяє китайським виробникам уникати тарифів, накладених США, одночасно користуючись доступом до прибуткового північноамериканського ринку. Сфери від електроніки до відновлювальної енергії також обирають Мексику як підхід до виходу на ринки. Обсяги контейнерних перевезень з Китаю до Мексики зросли на 26% з січня по липень 2024 року, після зростання на 33% у 2023 році. Мережа угод про вільну торгівлю Мексики, включаючи USMCA, ЄС та Транстихоокеанське партнерство, зробила її привабливим напрямком для китайських компаній, які прагнуть диверсифікувати свої постачальницькі ланцюги та отримати преференційний доступ до основних світових ринків. Адміністрації Трампа і Байдена розглядають проникнення Китаю на американський ринок. Причому Трамп погрожує стягувати 100% мито на автомобілі, вироблені в Мексиці, а Байден підтримує торгові захисти. Наступний огляд USMCA у 2026 році додав невизначеності, оскільки торговельна угода дозволяє будь-якій з трьох країн-членів ініціювати перегляд через 6 років. Це може порушити тонкий баланс торгівлі та інвестицій у регіоні.